Шановні, з Днем будівельника! Одним з двох найбільших свят у кожному році. Мабуть, найбільше і найважливіше свято після Нового року – це День будівельника. Чому так? Тому що світ навколо нас створюють будівельники. Тому що все, чим ми користуємося, все, що є межою, мерилом нашої успішності, нашого комфорту, створили будівельники. І роблять так вже тисячі років. Тому що е, це творчі люди, це майстри, е, які передають свої вміння з покоління в покоління. Е, тому що е, пам'ятки архітектури, якими ми пишаємося і які відвідують багато туристів, це також створили будівельники. Е, це професія, яка веде світ за собою. З Днем будівельника!